Значення опорно-рухової системи. Увага, термін! Опорно-рухова система – це комплекс кісток, хрящів, суглобів, зв'язок та м'язів, що є опорою тіла хребетних і забезпечує переміщення їх у просторі, а також рухи окремих частин тіла відносно одна одної. Опорно-рухова система людини складається з внутрішнього скелету, пасивної частини, та скелетної мускулатури, активної частини. Обидві складові ростуть і функціонують як єдине ціле. У тваринному світі розрізняють три основні типи скелету. Малорухливі тварини, що живуть у ґрунті, воді чи живих організмах, мають рідкий внутрішній скелет – гідроскелет. Тварини, що мають твердий зовнішній скелет – екзоскелет, ростуть лише під час линяння або постійно нарощують екзоскелет. Твердий внутрішній скелет – ендоскелет притаманний тваринам, здатним до швидкого руху, зокрема людині. Ендоскелет утворений живою тканиною і може неперервно рости в тілі, завдяки чому необхідності в линянні немає. Еволюція скелетної системи відбувалася у наступних напрямках: від зовнішнього скелету до внутрішнього, диференціації скелету на відділи завдяки урізноманітненню функцій. У тварин спочатку виник сполучнотканинний скелет, потім хрящовий і нарешті кістковий. Опорно-рухова система відіграє значну роль у життєдіяльності організму людини, виконуючи такі функції: опорна, захисна, рухова, кровотворна, депонуюча. Ще одну дуже важливу функцію мовленнєву забезпечують хрящі гортані, голосові зв'язки, м'язи язика, під'язикова та нижньощелепна кістки. Опорно-рухова система підтримує тіло людини у вертикальному положенні та забезпечує певне розташування внутрішніх органів, також визначає форму і розміри тіла. Скелет та м'язи є захистом всього організму та окремих його органів. Наприклад, кістки черепа захищають головний мозок, а кістки грудної клітки і м'язи захищають легені та серце. М'язи черевного преса захищають органи черевної порожнини від струсів та ударів. М'язи забезпечують рух різних частин скелета, кістки при цьому виконують роль важелів і проводять у рух прикріплені до них м'язи. Важлива роль кісток скелета у процесах кровотворення, оскільки в утворенні формених елементів крові бере участь червоний кістковий мозок, який розташований всередині кісток. У кістках відкладаються неорганічні солі та інші мікроелементи. У скелетних м'язах запасається глікоген, що за потреби розщеплюється до глюкози.
Основними елементами опорно-рухового апарату є міцні кістки, скоротливі м'язи та пружні хрящі. Будова і функції скелета людини значною мірою визначаються сполучними опорними тканинами. Завдяки скороченню скелетних м'язів виконуються різноманітні рухи. Сухожилля та зв'язки забезпечують приєднання м'язів до кісток і характеризуються великою опірністю до розтягування. Кісткова тканина формує кістки скелету і складається з клітин остеоцитів та мінералізованої міжклітинної речовини, що містить колагенові волокна. Розглядаючи розпил кістки під мікроскопом, можна побачити колові системи – остеони. Це структурні елементи кісткової тканини. Остеоцити мають численні тонкі відростки, за допомогою яких з'єднуються між собою, утворюючи концентричні кісткові пластинки. Їх розташування нагадує сітку і надає кістці міцності. Ці пластинки і центральний канал з кровоносними судинами та нервами складають остеон. Остеон має від 5 до 20 кісткових пластинок, що ніби вставлені одна в одну у вигляді циліндра. Кількість кісткових пластинок у кожному остеоні неоднакова. Міжклітинна речовина кісткової тканини складається з неорганічних та органічних сполук. Органічні речовини, передусім еластичний волокнистий білок колаген та осеїн, надають гнучкості та пружності. Неорганічні сполуки, вода і солі, забезпечують твердість та міцність. З мінеральних речовин найбільше сполук кальцію, фосфору та магнію. Хрящова тканина входить до складу сухожиль і зв'язок, вкриває суглобові поверхні кісток та утворює міжхребцеві диски. Вона формує зачаток скелета у зародка і лише згодом заміщається кістковою тканиною. Хрящова тканина побудована з клітин хондроцитів та міжклітинної речовини – хондрину. Хондроцити кулястої або овальної форми часто мають відростки і здатні до поділу. Вони розміщені по 2-3 серед хондрину. Поміж сполук міжклітинної речовини переважають білки колаген та еластин, що забезпечують хрящам еластичність та гнучкість. Вуглеводи, що зберігають воду у товщі хрящів, забезпечують їхню пружність. З посмугованої м'язової тканини побудовані скелетні та мімічні м'язи. Структурними елементами є дуже видовжені м'язові багатоядерні волокна. У скелетному волокні є особливі тоненькі скоротливі волоконця – міофібрили. Під мікроскопом видно чергування світлих та темних ділянок уздовж кожної міофібрили. Тому м'язове волокно має вигляд посмугованого. Здатність м'язової тканини до збудливості і скоротливості забезпечує пересування людини та рух частин її тіла.
Щільна волокниста сполучна тканина утворює сухожилля та зв'язки. Вона містить невелику кількість клітин, які розміщені між численними сполучнотканинними волокнами, що щільно переплітаються. Отже, опорно-рухова система – це сукупність органів, що побудовані із м'язових та опорних тканин внутрішнього середовища для забезпечення опори, руху, захисту, кровотворення та депонування. Опорно-рухова система складається з внутрішнього скелета та скелетних м'язів, що діють як одне ціле. Скелет побудований з кісткової та хрящової тканин, з посмугованої м'язової тканини, що складається з дуже видовжених багатоядерних волокон, побудовані скелетні та мімічні м'язи. Структурною одиницею кістки є остеон. Органічні речовини надають кісткам гнучкості та пружності, неорганічні – твердості і міцності. А зараз пропоную вам перевірити свої знання. Бажаю успіху!